Дякую тобі, людино. Сьогодні ти подарував мені 20 хвилин справжнього, непідробного щастя. Я сидів на тротуарі, а ти вийшов із магазину, і ми випадково зустрілися з тобою. Ти подивився на мене, повернувся назад, а за кілька хвилин знову вийшов із паперовим пакетиком у руці. Я брудний у ковтунах, та й тхне від мене не дуже, але ти не гидував, взяв мене на руки і присів на лавку у сквері навпроти магазину. З пакета у твоїх руках апетитно пахло. Там виявилося ціле кільце свіжої ліверної ковбаси, порізане на шматочки. Ти розклав їх переді мною, а я хоч і голодний їв повільно, не поспішаючи. Мені хотілося якнайдовше розтягнути ці хвилини, коли я, хоч на мить, відчув себе домашнім, твоїм котом. А ти розмовляв зі мною, гладив, називаючи мене лагідно Мурчиком. Ех, Мурчик, це ситий, доглянутий домашній улюбленець, а я лише вуличний, пропахлий смітниками кіт. Але ось ти встаєш і, погладивши мене на прощання, не оглядаючись, йдеш. Я здогадуюсь, чому. Ти не бійся, я не побіжу за тобою, жалібно нявкаючи і заглядаючи в очі, тому що знаю, ми живемо в різних світах, які дуже рідко перетинаються між собою. Твій – це світла, тепла квартира, любляча родина та м'яке зручне ліжко. Мій – міські вулиці та підворіття, щоденна боротьба з холодом та голодом, темний підвал – мій дім, стара шафа без дверей – моя спальня, а купа старого ганчір'я на його дні – моя постіль. Прощавай, людино, ми, мабуть, не побачимось більше, але цю лавку, твій лагідний голос і теплі руки я пам'ятатиму до кінця своїх днів. Брудний, нічийний, вуличний кіт.